Для кожного Новий рік – це особливе свято, і кожен з нас чекає того, що настане якесь чудо. І я бажаю кожному глядачу TV4, кожному українцю, я бажаю, щоб чудо відбулося всередині кожного з нас. Подумайте над тим, що ви робите, що ви хочете зробити в новому році. Подумайте над тим, що ви хочете або можете змінити для себе в першу чергу і для України загалом. Пісня, яку ми написали вже під час війни, і називається вона «Моє».
На кожному районі свій Вавилон, в кожній хаті свої правила і свій Соломон править. Завжди знайдеться людей мінімум мільйон, які наперед, що тебе за тебе краще шарять. Одні кричать «роби добро», інші скажуть, що потрібно не переставати зла чекати. Скажуть вірити в людей, але знати everyday, що саме їм не можна довіряти. А моє життя не твоє життя, а моє життя не твоє життя. Розклад приблизно такий, що добрий значить слабкий, щедрий значить тупий, мирний значить боязкий. А якщо серцем відкритим ти, то намагаєшся нікого не пустити туди. Бо ми всі не хочем бути як всі, але не розумієм речі прості, що треба трохи розібратись в собі і сказати всім, а моє життя не твоє життя, а моє життя не твоє життя.
Спонсор показу Music for Ukraine. Цінуй справжнє.